4 червня у Бердичеві попрощалися з 25-річною військовослужбовицею ЗСУ Тетяною Любич. Жінка загинула 31 травня 2025 року на Донеччині внаслідок вибуху російської керованої авіаційної бомби. Дмитро Поперечний, начальник групи психологічного супроводу військової частини, розповів, що Тетяна народилась у Вінниці. Згодом переїхала до Бердичева. За його словами, жінка навчалась у Бердичівському медичному коледжі, а у 2021 році долучилася до лав 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Була нашим надійним тилом, була люблячою мамою, завжди була налаштована на перемогу, на позитив, будь-які труднощі долала, ніколи не ламалася, завжди йшла до кінця. Дуже шкода, що війна забирає найкращих.
Тяжка втрата. Це втрата не тільки серед побратимів, але взагалі серед світлих, добрих людей.
Сергій Орлюк, бердичівський міський голова, розповів, що у Тетяни залишився 7-річний син та чоловік.
Тетяна, вона наймолодша, їй 25 років, мама сина. Наше місто дуже чтить традиції військових, і ми маємо пам'ятати всіх, особливо дівчат, які йшли на війну, розуміючи, що кожен день може бути останнім для них, але вони йшли, лишаючи своїх дітей.
Під час прощання свої співчуття родині висловив чоловік Світлани Стаховської, яка загинула разом з Тетяною.
Вона настільки була сміливою людиною, настільки сміливою. Вона дуже любила свого синочка.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.